Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям. Я боюся це робити, бо мене захейтять, мене відмінять і все. А що, якщо мене закенселять? Я думаю, що ви чули такі фрази, можливо, ви ловили себе на тому, що ви говорите це в своїй голові. І сьогодні ви слухаєте «Як це пережити». З вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка, і моя гостя, яку я запросила для того, щоб поговорити про цю тему, Настя Бабічева, спеціалістка з комунікацій, лекторка і авторка каналу «Культура комунікації». Настя, привіт!
Привіт! Рада тут бути, дякую за запрошення. Знову рада.
Рада теж, що ти вже в шостий раз приймаєш, в сьомий, насправді, в сьомий раз.
Сьоме, так.
У нас є з Настею декілька епізодів, і дотичний до сьогоднішньої теми це і «Шакалячий експрес», і «Страх помилок» ви можете послухати. Але, Настя, давай, що я тебе запросила? Та? Я би хотіла, щоб ми поговорили з тобою про хейт і кенсел саме в розрізі комунікацій, тому що здебільшого ну, цього ці поняття стосуються, да, бо саме в комунікації ми бачимо і прояви «Шоколячого експресу», і прояви хейтерів, нальоти, і оці бомбардування хейтом. Ну і кенсел, власне, він вимагає того, щоб про людину комунікація припинялась взагалі. Що ти можеш про це сказати?
А, наразі дійсно ця тема досить актуальна. Ми бачимо велику кількість а, якихось скандалів, про що ми говорили в нашому епізоді «Шакалячий експрес». А, але хочеться ще важливий момент сказати, що оскільки а, ми існуємо в певній бульбашці, нам здається, що кенсел – це така загальнонаціональна історія. Для тих, хто боїться кенселу і боїться щось робити, тому що, а можливо, я щось не так скажу, і мені кранти. А, хороша новина для таких людей, які бояться, <laughs> в тому, що це не національний вид спорту поки що. І згідно з дослідженнями, кенселінг відбувається в ситих суспільствах, він відбувається в суспільствах, де невисокий рівень нових цінностей. Погана новина, ми не сите суспільство, <laughs> і у нас насправді неціннісно чутливі спільноти великі. Ну, тобто вони є, це твіттерська тусовка, це, можливо, частково там, я не знаю, аудиторія там, телебачення Торонто, умовно, але це меншість. Саме от нещодавно читала лекцію і Говорили ми також про кенсел, про Шоколячий експрес і цю всю двіжуху. І одна студентка така: а от є бренди, які там продавались, і їх там, вони досі є, і їм нічого.
Угу.
А що з ними робити? Ну, значить, їхня аудиторія не ціннісно чутлива до тих цінностей, які, ну, типу...
Могли призвести до кенселу. Да.
Так, все. Ну, тобто, а, якщо згадати навіть а, життя до повномасштабного вторгнення, вибачте, яка кількість брендів українських була представлена на Росії, продавалась, взаємодіяла з росіянами, і е, все було окей для них.
Угу. Угу.
Ну, типу, репутаційно для них не було жодних ризиків. Ну, були ризики, але невеликі, тому що їхнє ядро аудиторії було нечутливе до цих питань. Тому насправді нам ще йти, йти, йти до того, що відбувається на Заході, наприклад.
Тобто зараз у нас не культура кенселу, а культура шоколячого експресу.
Так, ну я це дійсно, мені здається, що у нас поки катається Шоколячий експрес, і він їде до кінця.
Ага. Як ти думаєш, це етап?
Ну, дай Бог. Ну, в плані, дай Бог, бо я хочу, щоб ми були ситим суспільством з високим рівнем цінностей. Я впевнена, що цьому питанню будуть приділятись більше уваги, оскільки ще приходить в наше життя нова етика.
А що ти маєш на увазі? Що таке нова етика?
Я, я маю на увазі, коли є гендерно-нейтральні люди. Мені здається, що це питання для дуже багатьох буде ще дуже сенситивним і страшним, тому що це щось нове, о Боже.
Угу. Угу.
Тому що у нас тут не можуть ще досі нормально про жінок нічого говорити, ну, щоб нікого не образити, як говорять якісь, ну, дікуху насправді. Але був якийсь кейс, якісь ведучі, щось там десять з десяти, пам'ятаєте, десь півроку тому було.
Да, десять з десяти.
Та що, чуваків відмінили? Та, звісно, ні. Ну, Шоколячий експрес їх покатав, вони щось замислились, можливо, вони щось, якусь літературу <laughs> почитали.
Угу.
Але я не думаю, що у Вови Остапчука не стало корпоративів. Він там був ще. Ну, це, знову ж таки, можливо, якимось чином це е, позначилось, але я не, не думаю, що це позначилось категорично.
Мені, знаєш, ем, от я коли спостерігала за, ну, американським кенселом, скажімо так, да, там, ем, там теж є багато нюансів, але при цьому е, мені здається, що коли ми говоримо про кенсел, ми говоримо про професійний кенсел. Да, я правильно розумію? Що таке взагалі кенсел? От відміна.
Це, по суті, відміна людини не тільки в професійному, до речі, стані. Це ще питання, що людина стає нерукопожатною. Ну, тобто бренди відмовляються з нею взаємодіяти. Вона, ну, знову ж таки, її викидають з її племені.
Угу.
Тобто, якщо ми...
Тобто це вигнання.
По суті, це вигнання, якщо проводити метафору з серед, ну, там, з якимись часами, коли ми там, там племенними, то людину виганяють з племені.
Угу. Племенними.
Тобто це є, які, які наслідки? Зараз ми залякаємо аудиторію, я кажу, нічого страшного, кенселінг, нам, нам ще до нього кататись на шоколячому і кататись, а потім... Але насправді, як це може позначатись на там, від, відчуватись, що людину виганяють з племені, вона без засобів до існування, без соціальної підтримки, тому що це також важливо, коли людину кенселять, намагаються, наприклад, навіть не кенселять, а є потуги, намагання її закенселити, дуже маленька ймовірність, що за нею хтось вступиться.
Слухай, мені зараз, от я тебе слухаю, і мені здається, що ми набагато більше знаємо про кенсел, ніж ситі суспільства, тому що згадай історію України і, наприклад, ну, що далеко ходити, радянські часи. Історія з дисидентами, з засланнями, з депортаціями – це хіба не кенсел?
Це ж була державна політика. А тут, тут мені здається, це, це дуже різні поняття, тому що там це була державна політика з певною метою, а тут це саме суспільний резонанс.
Добре, а якщо, наприклад, покритки в українських селах?
Хороше питання, та. Ну, все. Ну, у нас, до речі, у нас насправді дуже е, соціально спрямоване суспільство, якщо можна так сказати. Нам дійсно, от, українцям, якщо так е, якось нас всіх зрівняти, то дійсно дуже важливо, як суспільство ставиться до, до тебе. Ну, типу, що я такий, як всі.
Ну, тобто, отут, знаєш, ну просто для мене ця тема відміни і кенселу, вона е, відкрита. Я мало про це знаю, але я багато про це думаю, тому що, ну, там, на прикладі навіть останніх е, скандалів, да, з сім... родиною Грінкевичів, з Сонією Морозюк, дуже багато було людей, які, ну, вступились. Я бачила, прям при тому, що я не сильно шукала, тобто воно потрапляло просто мені на очі в соцмережах, що там і де це прекрасна людина, де це там талановита художниця, де це Т С п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять. І, тобто, суспільство ділиться на тих, хто відміняє і виганяє, і виключає, і на тих, хто підтримує, чи в процесі кенселу це відбувається якось інакше, чи всі, все суспільство абсолютно стає таким монолітним і витискає цю людину.
Мені здається, що монолітним ніколи не стає, завжди буде складно інколи поміряти яке співвідношення.
Угу.
Тут питання в тому, що це цікавий кейс, що за неї взагалі впряглись, тому що, як правило, не впрягаються, бо це нормально, бо людина така, ага, ну, моя подруга тонет, здається, я з нею також потону.
Слухай, а я прям бачу, от мене зараз я тебе слухаю, я не погоджуюсь, тому що я згадую, е, ну от мені, ти можеш навести якийсь приклад, тому що мені якось в голову приходять тільки зворотні приклади.
Угу.
Ну, дивись, Спартак Субота, хто за нього вступився, Іванов, але потім передумав.
Ну, там була відома українська телеведуча, яка брала в нього інтерв'ю, відбілювала.
Ну, це, це не вступилась, а це, ну, якби, як це, ну, це професійні, це професійно-ринкові стосунки, я думаю, це так називається.
Ну як, дала майданчик такий. Угу, угу, угу. Тобто це не особистісно, це опозиція.
Так.
Угу, угу.
А, мені, дивись, як це працює, як на мене. А, якщо люд... Як це? Е, вступаються ті, чи, чиї цінності не задіти.
Угу.
Чи ті, хто супер вірять в цю людину і прям вони готові перти проти, е, проти маси.
Угу. Для кого вона своя?
Прям супер своя, і вон...
Своїх б'ють.
Ну так, так.
Угу.
Тобто навіть, можливо, там різні цінності, але, блін, от я за Ваську вступлюсь. Я хочу згадати давнішній приклад, але в якому п'ятнадцятому-шістнадцятому році був один з прикладів, коли відміняли Івана Дорна. Була спроба. Спроба, його не відмінили. Давайте відверто тоді. А за нього тоді вступилась тільки одна людина з професійної спільноти. Я не буду казати, хто це, а, але е, тільки одна. Хоча я точно знаю, що е, особисто його, його ну, намагались підтримувати багато хто.
Ну, тобто публічно вступились.
Публічно. Так, я саме про публічно, тому що це, на жаль, закони суспільства слеш закони джунглів.
Угу, угу, угу. Угу. Тобто, коли ми говоримо про відміну, ми говоримо про певну публічну позицію, яка так чи інакше все одно схоже, що з професійним пов'язана.
Ну, типу, це так працює.
Тому що я поки що, знаєш, от особистісно не бачу. Ну, там, умовно кажучи, там Кевін Спейсі, якого відмінили за підозри в зґвалтуванні, його відмінили як актора, як ведучого, як, ну, публічну особу, яка підозрюється в тому, що вона скоїла зґвалтування. В українському нашому форматі мені здається, що от, ну, от оцей хейт, який, ну, свіжий приклад зараз Євробачення, Альона Альона, Джері Хейл, і от я бачу такий комок просто е, ну, помоїв, да, який ллється на особистісні сторони двох представниць українського шоу-бізнесу, які виграли професійно конкурс, І їдуть представляти нашу країну на міжнародному конкурсі. Тобто от, отут, да, ми можемо говорити про е, спробу відмінити.
Ні. Ну, я не бачу спроби відмінити.
Тобто ми тут говоримо про хейт.
Так, так.
Угу.
Ну, тому що я, можливо, я чогось не бачила, скиньте мені, <laughs> але я не бачила, щоб їх намагались відмінити. Я бачила, що просто несеться е, ушат гівна на всіх, і це, в принципі, класична розвага щорічна у нас у лютому відбувається.
Да, це правда, традиція така, да.
Тобто ми просто такі, типу, а хто у нас цього року отримує гівна?
Угу, угу.
Ну, от сьогодні от вони.
Угу.
Я не бачила спроби їх відмінити, але, знову ж таки, їх могли б намагатись відмінити, наприклад, люди, якщо б зачепили їхні цінності там релігійні. Ну, тобто, у нас є мати Тереза, Діва Марія.
Ну, там, там же ж якраз, от я просто чому питаю, знаєш, тому що для мене тут неочевидна історія, тому що що я бачу?
Так.
Я бачу, що, ну, типу, релігійна тема піднялася, е, стільки виявилось вона знавців е, життєвого шляху Мати Терези, я прям здивувалась. Далі цінність дуже сенситивна, що не, не донатять, хоча теж це не, ну, да, наскільки там, я просто полізла дивитись, тому що мені прям, от мою цінність це зачепило, да, і я не погоджуюсь з цим постулатом, тобто це неправда. А, що там ще було? Співпраця з, з росіянами, ем, Крим. Це не спроба відмінити? Як відбувається відміна?
Вона відбувається, коли це дуже велика кількість людей. Ну, давай відверто подивимось, що кількість...
А що, от, що, що definition of done відміни? Давай так.
Коли людина не отримує контрактів, коли з нею розривають контракти.
Тобто, якби, умовно кажучи, відміною було б те, як було з Аліною Паш, коли її зняли. Коли вона сама знялась з якогось конкурсу через те, що почалося, ну, почалася історія про те, що ні, ти не поїдеш нас представляти, тому що ти не гідна того, щоб нас представляти. Оце відміна?
Ну, з Аліною також складно говорити. Ми можемо говорити про, ну, Гринкевича сто відсотків там відміна, тому що там, як би... Це коли людина залишається без професійної діяльності, якщо ми говоримо про артиста, без концертів, від неї відвертаються її прихильники через її цінності, через конфлікт цінностей.
Угу.
Uh-huh. Вона залишається без засобів до існування і без професійної будь-якої перспективи на цій, власне, території.
Угу.
І вона їде. Потапа відміня. От можна сказати, що його намагаються відмінити. Я не знаю, що це спроба, що воно там буде далі, я не знаю.
А як його намагаються відмінити?
Ну, знову ж таки, якщо людина поїхала вже за кордон, наскільки я розумію, що він зараз не в Україні, він там щось робить, От, він не намагається навіть тут залишитись, ну, в нього немає ефірів, він ніде не виступає. Ми його бачимо, ми його не бачимо.
Угу. Тобто, коли його вирізають з публічного простору.
Це так.
Виходить, що відміна – це коли тебе вирізали з публічного простору, і ти в забутті.
І в проф... і з професійного також.
Угу.
Ну, тобто, тому що це може бути культура відміни, наприклад, не в суперпублічному просторі, це може бути якась професійна спільнота, наприклад, так, і тоді, звісно, ми не можемо сказати, що ой, цього терапевта більше не показують по національному телебаченню.
Угу. Ага. І на початку нашої зустрічі ти сказала, що не бойтесь, цього не ста. Як це пережити?
<laughs> Хороше питання. По-перше, якщо ви вже виходите в паблік, прям в публічний простір, класно розуміти ці ризики. В чому проблема дуже великої кількості публічних людей, які наразі ще залишаються в публічному просторі, коли вони виходили в цей публічний простір, не було такого активного е, життя в соцмережах і громадянського, можливо, воно і було, але було, наприклад, контрольоване телебачення.
Громадянського суспільства? Угу.
Хоча я бачила, як піарники е, топових зірок правлять їхні інтерв'ю, де не залишається, блін, ніфіга крім ком. Ну, тобто, стара гвардія публічних людей, так, вони дуже сильно, вони ліпили образи, тобто там можна було відслідкувати кожне слово.
Угу. Тобто цензурована. Угу.
Наразі, давайте будемо відвертими, відповідальність на кожному набагато вища, ну, тому що, як мінімум, навіть кожен коментар артиста чи, я не знаю, актора, ну, будь-якої публічної людини, ну, ніхто якийсь <laughs> комітет з етики.
Розглядається під лупою, да?
Та, ну, у нього не, нема команди з комітету з етики, а людина досі живе в парадигмі, що вона взагалі класна, і вона може, вона, та, вона може собі написати що завгодно.
Угу. Зіронька. Ну, можеш.
Звісно, може, але можуть бути наслідки.
Угу.
Упс. Тобто до наслідків, до поганих наслідків а, наші, а, велика частина публічних осіб не звикла.
Угу. Ну, не лише публічних, мені здається, що взагалі...
Та, ну.
Ну, да, тобто ми так чи інакше повертаємось до... Слухай, наступний епізод буде про те, як пережити відповідальність, бо ми про відповідальність тільки говоримо.
<laughs> А, давай! Боже, це страшно.
О, бачиш, да, да.
<laughs>
Я вважаю, що відповідальність – це не страшно. Я вважаю, що відповідальність, яку ми беремо самі свідомо, вона дуже звільняє. звільняє. Е, знаєш, бо так чи інакше, е, ну, мені здається, знаєш, я сподіваюся, що е, оця тенденція до прояву ненависті, ну, власне, хейт, да, і до відміни когось, вона буде, напевно, це знов про ідеальний світ, формулюючи думку, подумала собі я. Але мені хотілося б, щоб ми не просто приєднувались до оцієї розгніваної, ну, цього натовпу, готового лінчувати. Да? Хоча психологія натовпу – це дуже цікава тема, і е, заразність оцих от почуттів натовпу, сила натовпу, да? Наскільки вплив натовпу, як це колективна така психологічна атмосфера, в якій ти перетворюєшся на частину цілого і ніби втрачаєш оцю індивідуальність, це окрема величезна тема, але тим не менш, зараз дуже багато хейту, кенселу відбувається онлайн. Тобто це як гра така, да? І це е, ніби полегшує справу, тому що набагато простіше сказати, написати коментар, ніж сказати в обличчя людині, що ні, я не погоджуюсь з твоїм вибором, або я там огиду відчуваю від того, що таке лицемірство бачу. Написати це набагато простіше. Хоча, знов-таки, да, набагато простіше написати «я тебе ненавиджу і здохні», гніда, наприклад.
Угу.
І е, якщо повертатись до того, як це пережити, то, м, напевно, мені так вважається, що наша професійна частина – це лише частина. Важлива, часто дуже пов'язана з самореалізацією і проявом себе, але при цьому не єдина. І коли ми, ну, будуємо цю частину якось більш-менш усвідомлено, тобто, а хто я як виконавиця, а хто я як спеціалістка з комунікацій, а хто я як психологиня, а хто я як подкастерка, а хто я взагалі, да, от наскільки це моє професійне я відрізняється від я особистісного, наскільки мої професійні цінності базуються на особистісних. Ну, тобто, взагалі, оце питання цінностей, про які ти неодноразово сьогодні сказала, мені здається, що вони ядро, бо, ну, людина постійно вибирає, да? Ми всі постійно вибираємо. В кожному виборі є щось, що ми отримуємо, і щось, що ми втрачаємо. Не буває так, що вибір виграшний на сто відсотків. Тобто щось дійсно, напевно, якщо ми будемо більш уважні і більш свідомі тут, більш відповідальні, можливо, щирі,
Мені здається, що е, цінності е, під собою ще мають те, що над ними треба працювати. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про нові цінності, класно жити в парадигмі нульових років, умовно, так, і жити собі, що от у нас є там два гендери. Я знову ж таки повертаюсь до нової етики, тому що це от прям зуб даю, буде жопа.
Угу.
От прям <laughs> реально, от поговоримо через за п'ять років, серйозно, от просто буде, буде трындець. Людям, які не готові адаптовуватись і сприймати щось нове, і вивчати щось нове.
Угу.
Тому що тут з ел ге бе те ка плюс спільнотою не можуть розібратися вже дофіга скільки років.
Угу.
Далі, далі нас чекає взагалі дуже цікава реальність. І от тут же відповідальність і велика робота над тим, як ти сприймаєш світ. І що ти е, зашорено такі, типу, от тільки є, от, та, от є, типу, чоловік і жінка, і це традиційно, і все, інакше ніяк.
Зацементовано так, да?
Ну, клас, дуже тебе хочу привітати. Ти в капець, в якій ризиковій позиції знаходишся.
Угу.
І тут же питання самоосвіти.
Мені здається, що, знаєш, тут дві, ну, да, погляд на цей світ, дозволеність, недозволеність, прояви, які для людини вкладаються в поняття нормально-ненормально, да, і здатність подолати найбільший людський страх невідомості, вивчаючи, здобуваючи освіту, самоосвіту або хоча б інформацію, про що це взагалі. І е, не уникання, не заперечення, а дослідження. Да? Ти про це говориш.
Так, і про те, що незнання не звільняє від відповідальності. Ну, типу, на, на, на жаль, часто у нас відбувається, що людину можуть там намагатись закенселити, там, покатати десь на Шакалячому експресі, бо людина щось не то сказала.
Угу.
Вона щось не то сказала не тому, що вона кончений ідіот, а тому, що вона просто банально не знала.
Угу.
Але незнання не звільняє від відповідальності. Тут же, власне, для кожного з нас дуже велика кількість цікавих задачок стоїть по життю.
Угу.
Але також, знову ж таки, ми зараз говоримо про бульбашку.
Угу.
Ну, тобто, якщо ми будемо говорити про якийсь там умовно агросектор, в ньому найменш імовірний скандал, як був скандал з видавцем Якабу, здається, що він там сексистське щось сказав.
Угу.
Я не думаю, що якщо представник якогось заводу з виготовлення.
Це закрита спільнота, да?
Знов, ну так, а навіть якщо це буде він відкрито в своєму Фейсбуці напише, скоріш за все, на це не звернуть увагу, бо цінності не зачіпляються.
Угу.
От і все.
Ну, я не знаю, я не знаю, насправді. Мені здається, що може бути дуже по-різному, бо приклад навіть останніх двох років показує, що ті спільноти, які класично вважали закритими, вилізають, ну, візьми львівські вузи.
А що там? Я щось пропустила цікаве.
Ну, там позвільняли викладачів, які несли повну хтонь.
І victim blaming, і, ну, мовне питання знов-таки.
Mm. Mm.
Тобто мені здається, що якраз оця, ну ми так, знаєш, трошки з жартовного боку поговорили, що, мол, бідна людина, яку відміняють, але мені тут хочеться, знаєш, наостанок сказати про те, що це дуже сильний інструмент, і це, власне, про те, що яким би індивідуалізованим не ставало суспільство, суспільство залишається певною групою великої кількості людей. І мені подобається, що велика група спільноти людей починає замислюватись взагалі про цінності. Мені подобається, що ці цінності переглядаються, форма не ідеальна, але пошук форми теж займає час. І я бачу в цьому небайдужість. Можна це робити по-різному, да? <laughs> Можна різні аргументи приводити, але оця небайдужість і якраз позиція не жертовна, о, ну розкрадають, ну що ж поробиш, да? А якраз активна, що ні, стапе, так не буде, мені вона видається скоріше позитивним трендом, ніж негативним. Але нам вчитись до формулювання і вираження наших реакцій є, звісно, ще куди. Але мені здається, що це хороший початок. І хай навіть форма шоколячого експресу – це теж про небайдужість. Це теж про те, що наші вчинки, дії, слова, вони, ну, класно подумати перед тим, як це робити. А навіть якщо не подумали і зробили, ну окей, помиляються всі, питання, що ми з цими помилками робимо.
Так, на жаль, це ризик, на який йдуть всі, хто так чи інакше йдуть. От, але це шлях, це дуже цікавий шлях, це дуже... Подивимось, куди він нас приведе. Мені здається також, що дуже багато позитивного в цьому є, бо це підсвічує нові цінності, які з'являються також. Це підсвічує ті важливі е, якісь прогреси, які відбуваються в суспільстві.
Угу.
На жаль, не без жертв. Ну, якщо дивитись так, прям чисто статистично, так, є, є така історія. От тому.
Ну, про жертв теж. Я так вже чую, що треба поговорити. Про жертви, про відповідальність. Дякую тобі, Настя. Мені цікаво було. Я тобі вдячна за час і за те, що ти приходиш, і ми маємо тут можливість поспілкуватись.
Дякую тобі, що запрошуєш. Мені завжди з тобою, ти ж знаєш, дуже цікаво.
Угу. Якщо вам теж було цікаво, будь ласка, підтримайте нас дією, своїм лайком, коментарем, участю в опитуванні на подкаст-платформах або будь-якою озвученою активністю на YouTube. І якщо вам хочеться фінансово підтримати цей подкаст, то всі реквізити залишаю в описі до цього епізоду. Бережіть себе, почуємось. Па-па!